Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я сьогоднішнє відео, як завжди, з мотивації до роботи. Показую вам полуничку, яку я зберігала минулого року в себе у підвалі, у пивниці. Я думала, чесно кажучи, що вона вся пропала, що залишилося з тих <laughs> трьох ящиків, що я поскладала, були три ящички, ще була така одна миска, що, ну, можливо, там якісь 4 кущики більше не залишилося. Але, чесно кажучи, трошечки полуниці віджило. Я її винесла на вулицю, на сонце, на водичку і на мороз, який ще був, і вона потрошки-потрошки і зазеленіла. Тому все, що вижило, я хочу зараз посадити на грядочку. І хочу сказати навперед, що вижило приблизно десь коло до 50 кущиків, можливо, 40 з чимось там, 46, не буду брехати, бо вже не пам'ятаю, але трошки таки і вижило. Тому тішуся, як мала дитина, нічого того року не буду докуповувати, роблю два рядочки своєї полуниці, гарнесенько все зайве обриваю, обскубаю і поробила ямочки, поямчила і зараз просто-напросто гарнесенько все саджу. Не чекаю на якийсь урожай, бо знаю, що першого року, скільки би я полуницю не садила, ніколи якогось такого урожаю немає, хоча, можливо, це і тут старі кущі полуниці, які мають по декілька років, то, можливо, вони будуть мати якусь більшу плодовитість, але ні на що таке я дуже сильно велике не розраховую. Як бачите, зранку було трошки холодніше, попри те, що світило сонечко, але зараз уже трошки припарило. Я роздягнулася і після полуниці пішла садити цибулю. Зараз трошки покопала грядочку для цибульки, роблю все так поступово, трошки накопала, трошки з'ямчила і починаю так по три рядочки собі садити. Три рядочки з'ямчила і взяла собі їх насперед себе, як у нас кажуть, і починаю зразу в землю запихати цибульку. Зробила 3 рядочки і пішла дивитися, що робить мій чоловік. А мій чоловік займається дрівітньою. Дрівітню ми перенесли. Зараз хочемо її помалювати. Купив він ось таку гумову фарбу. Єдине, що була тільки сірого кольору, не було ніякої іншої, але нам і підійде сіра. Чесно кажучи, наша дрівітня, поки ми нагадалися її були малювати минулого разу, була вся посіріла. То не було часу, то не було можливості. Одним словом, ми її не пофарбували, вона була від природи сіра, від погодних умов, а зараз там деякі дощечки позамінювали, пообертали їм іншим боком, і зараз хочемо це все помалювати. Я казала, що буду малювати сама, буду малювати кісточкою, чоловік з мене посміявся, каже, та, кісточкою подивишся, скільки ти то будеш малювати. Взяв пульверізатор і буде малювати він сам. Каже, що однієї роботи мене позбавить. Тож я тепер спостерігаю, лишила все своє садження, принесла йому води, знайшла йому відерко маленьке таке, щоб можна було розбавляти фарбу. Ну і вже тепер просто дивлюся на процес. І у нас ось так це все відбувається. Трошки щось роблю, трошечки ходжу туди-сюди і цілий день <laughs> і так і проходить. Ось так виглядає дрівітня. Як бачите, вона сама така частково вже ряба, трохи сіра, трохи жовта, а зараз отак потрошечки, потрошечки та й фарбує чоловік. І я думаю, скільки б я то малювала кісточкою. Залишила в спокою я чоловіка, нехай малює, а я пішла далі садити цибульку. Як бачите, 3 рази по 3. І така вийшла в мене грядка цибулі, ще не загорнута. І ось тут полуницю показую, що вийшли 2 рядочки полуниці. Так як від мене все щось потрібно, тож спокійно садити я не можу. Як бачите, я знову біля чоловіка, дивлюся, як він фарбує. То його телефон дзвонить, я несу, то ще водички треба, і я доношу її. Одним словом, я знову тут як тут, без мене немає у нього роботи, він фарбує, а я морально підтримую. Щоправда, це все недовго, декілька хвилин, залишила я все і йду готувати щось смачненьке. Я з самого ранку приготувала собі заварний сметанний крем і зараз хочу приготувати медівник. Скільки грядок посадила, стільки посадила. Чоловік дофарбовує дрівітню. Вже тепер він час від часу приходить до мене, бо йому самому скучно. А я готую медівничок. Медівничок буде такий із твердішими коржами, не дуже такими, з м'якенькими, пухкенькими, а такий щільний. Він готується щось наподобі як Спартак. Я не знімала, як готувала тісто. Береться парова баня, робиться, яйця, мед, цукор, все це відправляється на парову баню, потім додається сода, горілка, борошно і замішується ось таке тісто. Гарненько я все розмастила на пергаментний папір. Поки розігрівається духовка, я ще хочу приготувати шпондер. Зараз хочу наготувати багато їжі, тому що на наступний день ми маємо, не буде зовсім часу готувати, маємо і картоплю садити, і ще й грядки досаджувати. Одним словом, роботи багато, нічого не хочу я наготовлювати, стояти ще готувати, тому хочу сьогодні наготувати. І от засолюю, зараз замариновую, точніше, шпондер, просто сіль, перець, сушений часник, приправка. У мене була просто до курки, і я нею натерла шпондер. Хочу, щоб він ще постояв, поки буду я пекти коржі, промаринувався. Ось так його в два шари фольги. І нехай стоїть, нехай маринується. Але не тільки одного його я хочу пекти, ще я маю курячі крильця. Їх я теж просто солю, просто додаю також сушеного часнику, перцю, і в мене є приправа до курки та ж сама, яку я додавала і до шпондеру. Нею гарненько все я притрушую, гарненько все перемішую, беру рукав для запікання, відправляю крильця туди і готую вже їх до запікання. І просто залишаю, поки буду готувати коржики, щоб все це маринувалося. І ще, коли є багато роботи, я готую відбивні, тому що не треба нікого припрошувати, щоб їх їли. Готуєш якийсь гарнір, швиденько салат, відбивну поклав і вже всі ситі й задоволені. І не треба припрошувати, особливо дітей, щоб вони їли. Навіть якщо не хочуть гарніру, а є багато роботи, кусок хліба, відбивну і все. І я знаю, що всі ситі, і мені принаймні дають зробити те, що я запланувала, особливо якщо це робота на вулиці. Зараз займаюся я перекладанням медівника, принаймні готую я крем. Я казала, що з самого ранку я зробила заварну основу, у мене це сметанно-заварний крем, я дуже багато разів знімала, як я готую. Збиваю спочатку заварну основу, потім додаю поступово вершкове масло, гарненько все збиваю, розділяю я зразу на коржі, в мене ось так вони стоять на столі, порозкидала крем, щоб на кожен корж вистачило, гарненько змащую.
Зверху нічим я не притрушую, просто гарно обмазую боки. Так як медівник для себе, для чаювання нічим не притрушую, просто відправляю в холодильник і ніч він в мене буде настоюватися. Вже на другий ранок я показую, що приготувала, бо так і не встигла показати. Медівник ще стоїть, ніхто його не чіпав. Правда, відбивних трошки зменшилося і все, що спекла, стоїть на місці із м'ясного. Зараз обрізаю краєчки, вони зразу розійдуться всім до кави, до чаю. Відходів <laughs> в пляцків немає. Навіть добре, якщо і не пропитані там краї, все одно вони розходяться на ура. Медівник ось такий, він є трошечки таким щільним, але хто не любить багато кремів, то пляцок досить смачний. Ну, принаймні, я думаю, що він подобається більшій частині людей. Показую ще, який смачненький рожевенький вийшов в мене шпондер, також крильця запечені, розпакувала їх, і вже ось як виглядає пляцок обрізаний, без кінців, без залишків. На кінець ще хочу показати, як виглядає наша дрівітня. Вона вже є помальована по два рази із кожної сторони. Ще тут почепили турнік для Андрія, який дуже сильно хоче підтягатися, він займається спортом. Ну і покажу, що всередині. Всередині вся древітня закидана, можна сказати, завалена дровами. Трошечки був час, то складали, там є в кінці поскладані латри, а все решту треба складати. Роботи тут є ще чимало, але це вже буде точно не зараз і не сьогодні. На цьому все. Відео моє закінчилося. Маю велику надію, що воно вам сподобалося, можливо, когось мотивувало, можливо, когось просто відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!